Мешканка села Анадоли Хотинського району Ніна Головата протягом 2 років змушувала свою 15-літню доньку займатися сексом з чоловіками за гроші. Проте сама дівчинка та її мати цей факт заперечують і кажуть, що кримінальна справа, порушена по цьому факту, є просто помстою колишнього хлопця. Для того, щоб розібратися в цій ситуації, в Анадолах побував Єгор Подкидишев.
Факт здавання мамою своєї доньки у сексуальне рабство був виявлений працівниками відділу кримінальної міліції у справах дітей. Тут кажуть, що мати пропонувала дорослим чоловікам інтимні послуги доньки в обмін на гроші та допомогу в господарстві.
Деколи за 30-50 гривень надавала її донька послуги і гроші отримувала мати, а деколи навіть за виконання робіт по хазяйству.
Мешканка села Анадоли Ніна Головата, яку звинувачують у втягуванні доньки в сексуальне рабство, побачивши знімальну групу, запрошує нас додому. Показує родинні фотографії і розповідає, що звинувачення правоохоронців є помстою колишнього хлопця донечки Мар'яни.
Я не розпускала хлопчика. Як я її сама родила, її до 15 років вигодувала, я її би розпускала.
Донька Ніни Мар'яна довгий час спілкуватися на камеру відмовлялася, використовуючи при цьому нецензурну лексику та жести. Водночас вона постійно повторювала, що всі звинувачення міліції – це брехня, і мати ні до чого її не примушувала.
Я кажу, це все не брехня, це все неправда.
Що?
Багато наговорю і не буду казати хто. Мама сказала в 10 разів.
Що саме брехня?
Багато багато брехні.
Ну, що саме? Те, що ти спала з кимось, що мама тебе заставляла?
Ні, це все брехня.
Не було цього, да?
Ні.
Односельчани Ніни та Мар'яни знають цю родину добре. Люди розповідають, що сексом з дорослими чоловіками дівчинка і справді займалася дуже часто. Щоправда, чи примушували її до цього мати, вони не знають. Все, що відомо про родину Головатих, на камеру місцеві мешканці говорять неохоче, кажуть, що бояться. Але все ж таки з нами вони поділилися деякими деталями з життя матері та дитини.
Приїжджають до них мужики в галстуках, біла рубашечка, брюки, ну, костюми повністю. Вони кажуть так: мене можна і так, а дочку за 50 гривень.
Ходять хлопці, машиною приїхають, питаються за них.
Мотоциклом, машинами, трейлерами, чим хочеш.
Мотоциклами, не дають людям спати, вікна б'ють, там сусіди побили вікна. Це ми бачимо, ми знаємо це все.
Да, ви би тої клави би попитали, вона вам все розказала.
Да. А вона приходить до мене, да. Поки до мене пацан приходить, є. Дайте мені бутилку горілки, ну я їй не даю, бо їй немає 18 років. І пачку цигарок, другим вона передає. Це правда. Треба міри приймати з нею.
Це страшне, страшне люди, до них такі. Ви б ніколи не подумали, що до такої жінки такі кавалери приходять.
Такі це які?
По 30, по 40 років хазії.
Хадії.
Жінки в Італії, вони приходять сюди.
Хадії такі красиві, такі на машинах, такі, що вам не годно передати.
З галстуками.
Знаєте що? Що вона не варт п'яти, може, його, а він до неї йде.
Займалися, коротше, сексом.
Хто?
Ніна, Мар'яна.
З ким?
З ким?
То з Каплівки, то з нашими, але з нашими не знаю. Мені говорили, що з нашими, а з ким, то я не знаю.
Тобто просто з різними хлопцями, так?
З різними хлопцями.
Та як це часто відбувається?
Часто.
На сьогодні проти Ніни Головатої порушена кримінальна справа. За злочини, які класифікуються як торгівля людьми, їй світить від 5 до 12 років ув'язнення. Єгор Подкидишев, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.